Всім добрий день. Нарешті ми добралися на свою дачу, добралися до свого часника, бо то цього року бачу, це масово всіх пожовтів. Хоча ми його і підкормлювали азотом, але в нас і перед Благовіщенням, і на Благовіщення, і після Благовіщення сніг, морози. А далі після вже після шуткової неділі і Пасхи, то кожний день дощ. Отакий у нас часничок. От, пожовтів. Хоча був дуже гарний. Я його був підкормив, підкормив салітрою. Гарний був. Це більший. От це більший часник. От такий він має вигляд. А це менші сорти зимового часнику. От така грядочка у нас. От такі. Ну, тут не дуже так прямо, що видно, що цей. То залежно бачу по сортах. Є таке, що більше, а є таке менше. От, хочу вам показати. Тут взагалі такий зелененький, непоганий. Що перш за все зробив? Кожний день у нас дощ. Ну прям оце кожний день дощ, холодні ночі, холодні дні. І перше, що зробив, це прорихлив, зворушив землю трошки. Е, бо в нас прям, е, ну я не знаю, що я таких не бачив, такої весни, що і сніги, і морози, і цей. Прорихлив землю, щоб дати повітря часнику, от дати повітря коріння. Перше це, раз прорихлив, зараз ще буду другий раз прорихлювати. Бо це неможливо. Тут так забито, все забито, що це неможливо. Далі, що буду робити? Е, перше буду робити листову підкормку. Е, оскільки не працювала в нього коренева система, він втратив мікроелементи, видно по його листочках, що нам треба дати йому мікроелементи. Зокрема, магній і желізо. Вони забезпечують, щоб було зелене листячко, був хлорофіл, щоб гарно чесничок сприймав сонечко, щоб був фотосинтез робив. І щоб за, і забезпечує засвоєння азоту. Нам саме головне, щоб був чесник засвоїв азот. Тому зараз буду лист, робити листову підкормку. Чим я буду робити? Так, я вже тут поналадновував. Так, буду робити отаку Брексил Мікс. Отакий Брексил Мікс, коктейль мікроелементів. Можна брати різні, хочу вам зараз ще один покажу. Значить, які тут мікроелементи? Значить, е, желізо, магній, манган, цинк. Цинк теж дуже, молібден, мідь і бор. Бор теж важливий. Значить, цей Брексил Мікс розводиться п'ятнадцять грам на десять літрів води і кропиться по листу. Значить, зараз я розведу, покроплю чесник, і в мене краще буде Брексил Мікс, піде деревам. Зараз саме вони починають квітнути, кущі, всі будуть мікроелементи, пройду всі, все мікроелементами.
Це професійне добриво фірма. Можна брати ще такі в хелатах. Хелатин мікс. В цьому хелатині мікс також є, є мікроелементи. Тут є і бор, і желізо, і цинк, і купрум. Ну, є багато тут і багато також мікроелементів. Є тут ще і азот. Азот і фосфор, бачу є. Значить, також можна цим хелатин мікс, хелати, оці хелати легко засвоюються. А нам саме головне, бо зараз не дуже така погода, то тепла у нас, то, то зразу холодне. Треба, щоб вони засвоїлися. Так, розвожу е, Брексил мікс і вам показую. Так, Брексил мікс, отакий чорний порошок, коричневий, такий похожий на каву. Треба його, щоб треба, щоб була водичка досить тепленька. У мене вже постояла трошки на сонечку у нас сьогодні, перший день за багато днів. І от це. Крім того, я ще буду давати, щоб краще засвоїлося, буду давати проникач ад'ютант. Так, він властивості прилипача має, забезпечить високу всмоктуваність і проникнучу здатність, щоб краще засвоїлися мікроелементи. Зараз ще такий проникач ад'ютант. Можна і давати трошечки мила, щоб краще, щоб воно не змивалося з листочків. Так, листову підкормочку зробили. Не знаю, чи буде видно, чи передасть камера, ну прямо на цьому такі крапельки. Це, ну, такий, бачите, давати якийсь прилипач чи мило, воно справді допомагає, щоб з часника із цибулі, такі в них специфічне листячко, щоб не злітало цей добриво. Так, по листу дали, воно буде працювати, мікроелементи, часничок засвоїть. Так, поїхали далі. Що будемо давати далі? Тепер будемо давати під корінь. Значить, я вже своєму часнику давав салітру.
Я показував відео, підкормку робив салітрою ранньою весною, щоб це, ну, я не знав, що будуть сніга <laughs> і ці такі, що морози. Салітри я вже не буду давати. Нам треба дати швидкий азот. Швидкий азот має салітра, там на дві фракції азоту, одна швидка, а друга діє поступово. Нам треба дати швидкий азот. Я буду давати сьогодні нашатирний спирт. Отакий аміак, розчину аміаку. Значить, на десять літрів я даю дві столові ложечки цього розчину аміаку. Розказую, чого даю дві. Даю дві, бо щоб не, ну, тобто, вже селітра була дана, вже там азот є якийсь, все одно в ґрунті не вимитий азот. Наприклад, може бути різке потепління, і тому може бути забагато азоту, щоб ніякі не спричинити часнику ніяких, ні, ні туди ніякі перекоси. Тому буду давати дві. Якщо побачу ще, я би вам радив давати поступово. Як будете бачити, що не буде допомагати, можна ще раз підкормити, то не проблема. Але зразу давати три столові ложки я не даю. Але як я даю цей е, розчин аміаку? Я даю разом з, е, от, з лимонною кислотою. Е, значить, аміак, нашатирний спирт, цей він нестабільний, він зразу вивітрюється. І поки його зробите, поки відкриєте, поки зробите, він багато втратиться. І так само, і поки попаде в землю. Він багато того вивітриться, цього азоту. Нам треба його внормувати, внормовують лимонною кислотою. Я вже пробував це робити. Значить, на дві ці столові ложечки я даю е, столову ложку таку неповну лимонної кислоти. Зараз буду розкрию і буду давати. Щодо того, що ще є багато відео, що внормовують, там, як, <laughs> як нормовують, дають до нашатирного спирту там крейду, попіл, я таке не даю. Попіл взагалі, щоб попіл випалює азот. Це взагалі неправильна підкормка, тому якщо ви таке зробите, там прямо видно, що в воді, у відрі, як дається попіл, до попілу дається нашатирний спирт, воно прям бурлить. Воно зразу випалює азот, це безполезна підкормка. Тому, якщо давати нашатирний спирт, то треба давати один нашатирний спирт. Або можна нормовувати, попробувати, хочете попробуйте лимонною кислотою нормувати. Можна і не гратися. У мене от є просте рішення, це салітра. Можна дати е, салітри на відро е, десь до двадцяти грам на відро.
До двадцяти грам на відро розчинити і полити салітрою. Це буде проста, і там може, знаєте, бути в аптеці, ходити в аптеку за нашатирним спиртом, шукати. У мене просто є нашатирний спирт, і тому я його буду використовувати. Якщо нема нашатирного спирту, столова ложка, то двадцять грам це трошки більше, як столова ложка наш, е, салітри, на відро пролити, і це буде нормальна підкормка е, салітрою. Отак. І ваш часник, якщо дасте по листу е, мікроелементи і дасте е, салітру, салітру або нашатирний спирт, нашатирний спирт е, під корінь, внормований нашатирний спирт, він зніме пожовтіння. І надіємося, що буде погода, що буде вже тепло і буде погода. Все, отакий пролив я вже часник, отакий комплекс заходів щодо пожовтіння. Отак я роблю. Ви собі дивіться, вже визначайтесь, як ви будете робити. Я отак роблю. Щодо того, що якщо, наприклад, ще щось буде це, можна вже поміняти. Можна, наприклад, дати, якщо не зніметься пожовтіння, але я думаю, що зніметься, бо буде вже тепло у нас, можна буде розвести карбамід, вже буде тепло, можна буде розвести карбамід. Карбамід працює п'ятнадцять-двадцять градусів, можна розвести карбамід в відрі і полити, пролити карбамідом. Або кальцієвою селітрою. Там буде і кальцій, і селітра. Кальцій буде гарно впливати на кореневу систему часника, теж потрібен кальцій. Особливо кальцієва селітра, вона добриво досить таки лужне, бо часник не любить кислі Землю у нас, наприклад, кисла земля, тому кальцієва селітра супер підходить. Ще одне. Наприклад, якщо от, от я вже пролив, і земля дуже от волога. Якщо у вас дуже от волога, не зупиняється дощі і нема коли проливати, і ви не хочете додатково з, з, ну, робити вологу часнику, можна просто розсипати селітру, її розробити, щоб вона зайшла в ґрунт. Дощик цю селітру забере в ґрунт і буде підкормка. Не треба додати лишньої вологи часнику. Всього таке відео. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв, щоб часничок був гарний, зелененький. Я думаю, що ми це зробимо. Всім гарних врожаїв і мирного неба.